Всесвітня організація охорони здоров'я офіційно запросила в Китаю докладну інформацію про зростання кількості випадків захворювання дітей на невідому пневмонію. У китайських лікарнях низки провінцій чимало малечі із запаленням легень, часто у важкій формі. Свідки кажуть, що місць у стаціонарі доводиться чекати кілька днів, лікарів теж бракує. Національна комісія охорони здоров'я Китаю також підтвердила, що в країні більшає пацієнтів із респіраторними захворюваннями. Водночас зростає побоювання, що це може бути пов'язано з COVID-19. ВООЗ кажуть, що причиною епідемії пневмонії частково могло стати скасування жорстких антикоронавірусних обмежень та наближення зими, через що активніше поширюється грип, респіраторно-синцитіальний вірус COVID-19 та мікоплазмова пневмонія. Остання – це поширена бактеріальна інфекція, яка зазвичай вражає дітей молодшого віку. ВООЗ також оголосила, що запросили через механізм міжнародних медико-санітарних правил додаткову епідеміологічну та клінічну інформацію і лабораторні результати зареєстрованих спалахів серед дітей. Цей зимовий сезон буде для Китаю першим після зняття суворих обмежень, пов'язаних із COVID-19.